Слава Україні, вельмишановне панство, та слава нашим воїнам, нашим захисникам, нашим героям України, які в ці хвилини боронять нас, боронять наше життя, наше здоров'я, віддаючи найцінніше. Значить, це відео, судячи по назві, такій гучній, не буде прям такою якоюсь бомбьошкою, безтолковою, там якісь висловлювання і все таке інше. Тут, я сподіваюся, буде конструктивний діалог, майже монолог, грубо кажучи, а діалог вже буде в коментарях. На рахунок останніх гарячих тем, тому що оці купи, оце, що ми отут наробили, оце, що ми отут наскладували, нічого не варте. І мало того, що якщо зараз ще це щось здавати, щось продавати, ви можете залишитися ще й винні тому самому елеватору. Тож, пропоную вмоститися позручніше, відео буде довгим, ну, планую вміститися хвилин 20 по пунктиках. Зараз спробую донести вам свою думку, ну а вам вже вирішувати, що з цим і як робити. Значить, кадр буде в основному такий статичний, бігати не буду, щоб там звук не втрачався, якість звуку і всього іншого, і з однієї позиції мені буде зручніше з вами розмовляти і доносити вам свою думку. Чого я тут, чого я вас зібрав, чого така гучна назва і все інше. Значить, напекло, дістало, вже далі нікуди. Хочу, так як аудиторія у мене достатньо велика на україномовному сегменті Ютубу по агротематиці, ця тема нас теж стосується, і тому хочу донести вам свою думку, свої цифри, і вам вже вирішувати, що і до чого, і як поступити в тому чи іншому випадку, вже виходячи зі своїх можливостей. Основна тема – це кукурудза. Також, що немало важливо, вітаю вас з пройдешнім святом працівника сільського господарства. Думаю, всі вже отримали або більшість отримали ліцемірні, вонючі і такі дбайливі поздоровлення від елеваторів та бариг. Ну, пробачте, по-іншому назвати я вже не можу. Які в той чи іншій групи ми там состоїмо, чи в Вайбері, чи ще десь, кому деякі ціни приходили, всі вони вітали свою дійну корову, тобто ж нас з вами всіх, що вона ще не здохла, що все нормально, що все надійно, аграрний фонд на нас тримається, ми робимо свою справу і все таке інше. Наше лицемірне поздоровлення прочитаю. Ті, хто з Запорізької, Дніпропетровської області, І состоять в групах цього елеватора, все це прекрасно спіймають і, точніше, впізнають поздоровлення, бо лайків там 12 чи 15 штук в цій групці стоїть. Так що перейдемо до справи. Значить, справа по кукурудзі. В цьому році, ну, знаємо, війна, все, так, всі умови, всі ці справи, не нам на руку, ціни, це я розповсюджуватися не буду, буду брати наш випадок. Значить, по кукурудзі, по накрутці елеваторів, лишніх відсотків і всього іншого. Значить, в двох словах про нас взагалі. Ми, значить, свою кукурудзу всю пересушили, і вона у нас лежить в бурті. Ця кукурудза, що була на початку відео, і зараз оце в буртах, це ми вже допомагаємо своїм знайомим. Ну, звісно, не безкоштовно, не буду казати, що ми там лицарі прям такі, що ми безкоштовно прям робимо, але стараємося з мінімальною якби накруткою людям якось допомогти в плані кукурудзи, що збирання, що сушіння і все інше. Кукурудза нашого знайомого, неважливо кого саме, в принципі, і яка тема. Значить, на сьогоднішній день я тут собі взяв записничок, буду писати собі декілька циферок, які ще не забув зі школи, і вам паралельно буду диктувати свої роздуми. Значить, що у нас виходить? На сьогоднішній день кукуруза в заліку, клас, ну, по класності, там третій клас чи який, 100 доларів за тонну, це за готівку я беру. 100 доларів плюс-мінус, там хай буде 4 тисячі гривень. Але жодна кукурудза в цього врожаю, нового врожаю не проходить як по класності. Тобто нас завалюють просто-напросто. Скажу до слова, та кукурудза, яка минулорічна була, ми ж сушарку купили в 22-му році в січні місяці, сушили самі, возили на цей же елеватор з цими ж показниками. Ну, волога зачот, а показники битого зерна, там, дробленого, пошкодженого і все іншого зоставалося. І, в принципі, воно і на сьогоднішній день в новій кукурудзі відповідає параметрам третього класу, але вона вже внекласна йде. Внекласна кукурудза на елеваторі, на який ми возили. Мене наймав чоловік, я возив реношкою нашою 10 тонн на елеватор. Внекласна кукурудза у нас виходить по 80 долярів. Це, грубо кажучи, 3200 максимум. Тобто відштовхуємося від цієї циферки. 3200 в заліку кукурудза у нас на елеваторі. 500 гривень, у нас перевезення від 500 до 700 гривень, ми беремо 500.
500 гривень перевезення. Перевезення 500 гривнів. Сушка на цьому елеваторі 170 гривень, 178 гривень за тонно відсоток. 170 гривень, 178 за тонно відсоток. Що показали результати вологості? Елеватор, по факту кукурудза двадцятка, а накрутили вони, зараз я скажу вам точно прямо. Так, волога 20, а накрутили вони 23,2%. Тобто, якщо ми відштовхуємося від цього діла, від бази 14%, у нас виходить, грубо кажучи, 9%. Помножити на 9. Ітого у нас виходить, що 178 гривнів помножити на 9 – це 1600 гривень. 1602, ну хай буде 1600. Тут уже 2, 10, 50 гривнів взагалі не важливо. Перевезення записали, сушку записали. Втрата в масі, судячи по вологості, яку дає елеватор, втрата в масі у нас 9%, грубо кажучи, і того з кожної тонни це 90 кілограмів. 90 кілограмів множимо на 3200, ну тобто залікова аж вага, 288 гривників. Ну, хай буде 300, нівелюємо ці всі справи. Значить, убуття ваги, ну, хай буде 290, бо 300 то вже забагато. 290 гривенників. Так, перевезення є, сушка є, убуття по масі є. І тепер можемо, в принципі, порахувати. 3200 мінус 290 мінус 1600 мінус 500. 810 гривень. І якщо ти привезеш на елеватор і вони тобі поставлять не 23, а 25, у тебе залишається 400 гривень. Тобто поставить, ви ж самі розумієте, вони можуть все, що завгодно, будь-яку вологу. Тобто, до чого я вас спонукаю, рекомендую, бо на Ютубі інакше висловитися не можна. На сьогоднішній день в нашому випадку здавати кукурудзу не можна, залишити. Отак, як там ото коми ставлять, як ото, знаєте, одна кома міняє весь посил висловлювання.
800 гривнів. При врожайності 50 центнер, 50-60, ну, що у нас зараз дається, для нашого регіону це нормальна врожайність. Ми получаємо в кращому випадку, це я ще не рахував, в принципі, логістику з поля на склад і навантаження кукурудзи. То при такій врожайності ми тупо навіть от 5, навіть рахувати так, 5 у 8 40, 4 тисячі, 1,5 тисячі за комбайна, плюс солярки 15-16 літрів, ну, грубо кажучи. І самі порахуйте, скільки це виходить у вас заробітку. Пайовикам у нас 3-3,5 тисячі на гектар треба віддати. Плюс податки, плюс ваша посівна, посівмат, ваші оранки, добрива, якщо сіяли з добривами, без добрив, там немає різниці. І рік пройдений в дупу. Отже, що я хочу вам донести і прочитати ще одну цікаву цитатку, яку я подивився в одному з відео в коментарях на Ютубі. Значить, хлопці теж знімають відоси. Ну, я маю на увазі, інші блогери всі знімають відоси, діляться своїми проблемами, і люди залишають там такі коментарі. Ціна 330 доларів на пшеницю в Чорноморську на сьогодні. 25% це 82 долари бере Ердоган. 248 баксів залишок. Так чому ж тоді ціну нам дають 100 баксів? Перекупом залишається 148 доларів. Це дуже багато. Хай залишають собі 33 долари, а нам 115 додають. Це реально. Мужики, треба цим щось робити, бо це не годиться. Ми ж українці, а сидим як росіяни якісь. Значить, правда, повністю підтримую коментар, не рахував там відсоткові ставці, але думаю, чоловік написав плюс-мінус правильно. Що я пропоную? Звісно, будуть люди, які будуть мені писати, ти такий грамотний, у тебе склад, у тебе сушка, звісно, пересушили, все класно, все супер. Ну, по-перше, дивіться, скоріш за все, це будуть писати люди, в яких там 5 гектарів землі чи 10. І тобто ви повинні розуміти, ці люди, що з якого це дива техніка, будівлі і все інше у вас на 5 гектар повинні бути такі ж самі або й кращі, як у нас на 80 гектар. Я тільки своє ставлення виказую. Ми сидимо, як то кажуть, на палець сосимо, навіть уже на ЗСУ немає чим донатити. Шкода дуже, звісно, але зараз, продаючи врожай, ви, неважливо, навіть своєю сушаркою ви піднімаєте свою дохідну частину десь до 1200 гривнів. Ну, от чистяка, от як я рахував, 800 там так залишається, а своя сушарка дає вам десь 1200-1300 у вас вийде, бо послуги самому собі трошки дешевші, але треба рахувати ліквідність відпрацювання самої сушарки, тобто інвестиції, які ви вклали в саму сушарку, плюс там амортизація і все інше.
До чого вам веду, що я вам хочу довести. Розумієте, якщо ви зараз в будь-якому регіоні, ціни по регіонах плюс-мінус однакові, варіюються також і ціни на послуги різні, плюс-мінус, але у нас так. Якщо взагалі рахувати по 200 гривень тонна відсоток, то там тоді, виходить, ні хрена не виходить. Тоді ото 400-200 гривень з тонни вам получиться дохідна частина. Я вам рекомендую добряче самим сісти, порахувати, що й до чого і вийде. І вплоть до того, щоб залишати її просто в полі кукурудзу, якщо ви її ще не прибрали. І хай її грець. Вона вистоїть, ви втратите в кукурудзі, можливо, врожайності 20-30%, ну плюс-мінус, яка погода буде, яке все. Але що буде навесні, вже буде видно. Але на сьогоднішній день візьміть, будь ласка, хлопці, порахуйте, ви не відбиваєте навіть своїх останніх затрат. Я не беру посівну, я не беру добрива, я не беру нічого. Ви не відбиваєте тих затрат, які ви вже несете тільки після збирання врожаю. І тут навіть прикол в тому, що не важливо навіть, який у вас врожай. Хоч у вас 5 тонн з гектара, хоч 12, хоч 25. Розрахунок на послуги елеваторів ведеться ж на одну тонну, і тому якщо тут домалювати ще 25-27%, там ви ще будете рахуватись як боржниками елеватору, коли ви їм привезете кукурудзу, там більша тоді ж відсоткова ставка втрати в вазі в натуральній, і ви ще будете довжні елеватору від 100 до 500 гривень за кожну тонну. Якщо ви візьметеся добре за калькулятор, ви, в принципі, самі все прорахуєте, входячи зі своєї ціни, яку вам там дають. Хоч по налу, хоч по безналу. Ну, типу, ну як по безналу трошки там неначе вигодніше. Але ми забули ще за те, що класності кукурудзи в цьому році немає, і класність елеватори всі рубають на корню. Тепер саме інша тема, що виходить по елеваторах. Почитаю вам те поздоровлення, яке нам дали, привітали нас елеватори, на які ми там возили зерно. Ну, в мирний рік, не в мирний рік, неважливо. Зараз я вам почитаю. Дуже класне і ліцемірне таке поздоровлення. Прям, ну, оціните, я думаю, його так, як потрібно бути. І в плюс впізнаєте це поздоровлення, можливо. І так, погнали. Працівники сільського господарства, щиро вітаю вас з професійним святом. Пошана і вдячність вам за ваш долбоїзм. Ви справжні трудівники та дбайливі господарі.
В умовах сьогодення аграрний фронт та наші кармани ви міцно тримаєте. Тримаєте оборону, дієте швидко і чітко, везете кукурудзу за нульовою маржою нам, а ми варимо на цьому сотні тисяч доларів. Попри ризики і небезпеку для вас, ви все рівно прете і прете нам цю кукурудзу, бо вважаєте, що станеться чудо і ви заробите. Звідки ви заробите, ми не знаємо. Ми знаємо, що ми заробляємо по 150 баксів чистяком з кожної тонни, а ви не заробляєте ніфіга. Вона, ваша праця, безперервна, як саме життя. Продовольча безпека країни в ваших натружених руках і в наших бездонних рахунках. Ми просто всі робимо своє. Хтось вирощує хліб, а хтось нам заробляє гроші. Так і переможемо вас. Слава Україні! Ну, я думаю, ви <laughs> зрозуміли, що там пару-тройку десяток слів я додав своїх, тому що, ну, це те, що випливає з сьогоднішніх реалій, і те, що прям тхне з цього поздоровлення. Такого лицемірства, такої нахабності геть і пошукати навіть, я розумієте? Тобто вже немає слів, одні матюки залишилися, але матюками тут не допоможеш. Тому, виходячи з реалій сьогодення, я вас прошу, треба потерпіти. В якому плані? Не потерпіти, здавати їм за безцінь далі і нарощувати їм капітали, до чого вже дійшло, що вони з нами, типу, якби ж в доларах розраховуються, навіть не в гривнях, а вже в доларах. Треба тижня два-три, може і місяць, може трошки і більше, не доставляти їм ніяку продукцію. І вони будуть піднімати ціни, будуть потрошку піднімати, ясна справа, але будуть. Тут, як ніколи, треба наша витримка. Звісно, у кожного свої проблеми, у кожного свої там біди і все, але ви зрозумієте одне, ви зараз, якщо будете здавати отак от цю кукурудзу, рубати її на класності, рубати її на волозі, як вони будуть вам її зарубувати, завалювати вас, ви реально можете залишитися ще винними або елеватору, або іншим. Ну, тобто по орендам, по комбайнам ви 100% винні будете. А ще якщо отак от 25-27 волога і вести на елеватор, ви будете винні елеватору. Тобто він сушить вашу кукурудзу, відкидає всі оці накидки, відкидки. У нього по вазі, по фактичній заліковій масі залишається менше, і він вам виставляє рахунок, що ви йому, блядь, ще довжні. І довжні ці суми будуть різні. Зараз от дощі, ми та свою скосили в 20-й волозі, висушили, все, красавчики, дай Боже, поміг нам скоситися, все.
А дуже багато ще чого не скошено. Я бачив, що по всьому інтернету хтось відчаюється, вже залишає в полі, і це, до речі, не дуже поганий, виходить, варіант. Ну, реально, її, виходить, дешевше просто передискувати, бо затрати, які йдуть на процеси, щоб її зібрати з поля і довести до елеватора, вони більші, ніж ліквідність вашого заробітку зараз з такою ціною. Ну, десь дають 3,5, десь там 4, ну от у нас 3200, якби, типу, получається, тому що не залік. І вони варять бабки, і получається взагалі до 200 баксів вони варять на кожній тоні, вони варять чистого доходу, валового, чистого, ну, чистого доходу. До 200 баксів варять з кожної тони. Що це за приколи? А нам дають 80 в заліку. А не в заліку вона, виходить, нам баксів 60. Так що розповсюджуйте це відео, кому цікаво, хто хоче поділитися думками зі знайомими. Дуже буде приємно. Не для переглядів я його зняв, але якщо ми зробимо це, якщо ми перестанемо їм продавати з мінусовою маржою для себе зараз будь-який врожай, вони приповзуть до нас. Нікуди не дінуться. Їм шефи скажуть, ідіть і повзіть і давайте, і 150, і 200. Треба нам вистояти, так як вистаюють, ну, працюють на перемогу наші герої. Нам легше тут вистояти, ніж їм на фронті. Тож давайте їх не підводити, і вони воюють там не просто так. Вони воюють за нас, за всіх, за свої сім'ї, за Україну. Нам треба всього-навсього попрацювати з цими баригами, які у нас в тилу. До побачення.